Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі і показую, де обітає майор сьогодні в цій кімнаті в Харкові. Так, ось він тут обітає під стільцем. От, бачите, це його зараз улюблене місце. Ще нагадую, він тут десь любить бути. Отут. І ще він любить отут побути. Але зараз улюблене місце його це ось тут. Друзі, всі підписуємося на мій канал, не забуваємо про лайки, тому що на моєму каналі буде дуже багато відео і не пропускайте їх, щоб більше їх дивитися і набити мені 4000 лайків.